Пізньоосінній або вже майже передзимовий ліс із характерною голою тишею. Дерева стоять щільно, їх стовбури темні, вологі від дощу та туману. А крона повністю оголені. Лише плутанина тонких гілок, схожих на сіру павутину. Видно, як гілля переплітаються між собою, утворюючи природні арки і хаотичні візерунки. На землі суміш опалого листя, моху та свіжих смужок трави. Атмосфера затишно похмура, ні снігу, ні яскравих фарб, тільки приглушені коричнево-сірі тони, у яких відчувається спокій передзимового лісу, який поринув зимову сплячку. У повітрі ніби висить легкий туман, роблячи далекі стовбури розмитими. Це той момент в природі, друзі, коли все завмерло і чекає снігу, зими, тихої зими, прохолоди, але дуже живий водночас у своїй красі надалі. Вітаю, друзі! Остання неділя осені дві тисячі двадцять п'ятого. Навкруги ось така мінлива погода. Неділя, тридцяте листопада. На годиннику за одинадцяту дня. Діло рухається до обіду. Вихідний вирішив вийти до лісу.
От. Гарно, тихо, спокійно. Немає вітру, немає опадів. От. Ну і під ногами трішки попідсихало. Ось. Вирішив сьогодні піти, глянути на одні цікаві місця, чи часом немає гливів. От. Цікавить мене глива звичайна, яка росте в пізньоосінній період, починаючи з середини приблизно листопада, і може рости на протязі всієї зими, якщо, звичайно, ось така менше більш тепла погода, як останніми роками. От. У минулими сезонами знаходив я її, мається на увазі гливу звичайну, навіть в січні і в лютому, і по весні, в березні, квітні. Ну, а що з того всього вийде, як завжди, постараюся вам все показати. Зараз йду огляну одні цікаві місця, які я знайшов минулими роками. Не буду ходити спеціально, шукати. Зразу йдемо на місця. Глянемо по них. Якщо буде, буде красота, збираємо, показуємо вам і йдемо щасливі додому. Ну, а якщо вже не буде на тих місцях нічого, от, то звичайно підемо трішки далі і зробимо розвідку по нових лісах. Ну, довго ми не походимо, якихось маємо три-чотири години, бо день маленький. От. І дивлячись по сьогоднішній погоді, година четверта, а може навіть швидше, в лісі вже буде темнося. Так що не гаємо часу. Біжимо на перші місця. От. Перше місце знаходиться від мене десь в півтори кілометри звідси, від цього лісу, на таким цікавому пагорбі. От, провіряємо там, ні, то потім вирушаємо через цей пагорб туди у яму, ще одне місце глянемо. Маємо сьогодні таких два місця, де я минулого сезонами, особливо минулого року, знаходив їх дуже багато. От. Сподіваюся, що з цього всього щось вийде. Зимові опеньки ростуть. От. А чи є глива, це вже цікаво. Так що сідаємо зручніше, що з того всього вийде. Як завжди, постараюся вам все показати. Погнали, погнали за чудовими прикарпатськими грибами та краєвидами.
Так, добрався ось до такої польової дороги. І зараз, поки я нею буду йти, розкажу вам трохи про гливу, звичайно, гриб, який нас сьогодні цікавить. От. Глива, звичайна, як в народі часто її називають просто гливою або устрицею. Це один із тих грибів, друзі, що дивує своєю зовнішністю, витривалістю та поживною силою. Вона не ховається під листками, не маскується в мохах, так як інші гриби, не виростає з-під землі, як більшість знайомих нам грибів, а росте вона, глядачі, переважно більшості по деревах, по старих от, хворих деревах, повалених деревах. Полюбляє буки, граби, берези. Ось. Оце ті дерева, по яких знаходив їх я. А ви можете під відео написати, по яких знаходили і ви. Бо в кожних місцевостях гриби ростуть по-різному, полюбляють різні умови, різні дерева. От. Ну, краса навколо просто. Туман такий густий-густий. Одне погано таким туманом ходити, бо можна напоротися на дикі. Ось. Але думаю, що діло до обіду зараз не мали би на них напоротися. От, але всяке може бути. Але е, від задуманого не відступаю. Вирушаю з вами шукати гливу. Глива, звичайна, друзі, один із найпопулярніших та найцінніших грибів, яких можна зустріти у дикій природі і на полицях магазинів, бо вирощують їх штучно. От. А у дикій природі їх можна зустріти іменно зараз. В листопаді, грудні і аж до самої весни, якщо дозволяє погода. Бо сильні морози, сніги, вона рости не буде, звісно. От. А при таких відлигах, коли тепло, час від часу вона полюбляє радувати своєю присутністю грибників. У лісі вона росте на деревах, пнях, зазвичай великими щільними групами. Її капелюшки нагадує, нагадують чимось мушлі, а забарвлення може бути від сірого голубого до світло-коричневого. Так, добрався до одної локації.
Молодий мішаний ліс. Берези, черешні, граби. Ось. І ще там тополя, осика. Ну, дуже багато різного дерева в цьому лісі. Е, ось там ззаді є більш такий осиково-тополевий ліс. Минулими роками я там знаходив гливу. Ну, не дуже багато, тому зараз заходити туди не буду. Йду прямо туди вниз, в провал, і там за провалом зараз не видно, там є такий пагорб гарний, там старий ліс, ближче до поля. Ми того року там знаходили дуже гарні великі корчі глив. Підемо зараз там перше перевіримо. Ось. Якщо вже там нічого не знайдемо, то назад будемо вертатися, зайдемо і там глянемо. От. Сподіваюся, перше на то місце. Ну ось і добрався я до місця призначення. Знаходимося ми з вами ось в такому таємничо-загадковому лісі. Ліс дуже гарний, перспективний під пагорбом. Нам потрібно ось так попід самий верх зараз пройти вздовж по цьому лісові. І, можливо, нам то щось фортане. Принаймні буду на це сподіватися. От. Бо вже опускається дощ невеличкий. Так що не знаю, чи ще кудись мені вдасться піти. От. Але, повторюю ще раз, минулими сезонами ми тут знаходили з вами доволі непогано грибочків. Так що будемо сподіватися на те, що нам сьогодні усміхнеться тутка удача. Лишаємося на каналі. Йдемо гуляти ось таким гарним, чудовим прикарпатським лісом. Дичини не зустрічав ніякої. Обід, так я й думав, десь поховалися або відійшли всередину в ліс, подалі від села, бо навкруги гудять пили, ріжуть, поля обробляють. І тому вони так близько до села не хочуть підходити. Так. Не знаю, скільки я ходив по часу. Ну, пройшов я вже, мабуть, метрів шістсот-сімсот попід верх, зайшов вже ось такий трохи більш густіший ліс. І там на березі я щось замітив. Здалека. Ще на сто відсотків не впевнений, чи то глива, але сподіваюся, що це вони, друзі. І в нас буде перша знахідка.
Провіряю тільки що е- перед цим місцем декілька стовбурів, на яких я минулого року знаходив. Не знайшов жодного. Так, я знайшов перші на сьогодні. Дивіться, яка краса. О, тако. Дивіться, який коч. Чудовий глив. І там вище ще такі здорові. тридцяте листопада, неділя, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми знаходимо з вами ось такі чудові гриби. От. Їм зараз нічого не мішає рости. Взагалі. Дивіться. Делікатські гарні грибочки. От, можете бачити. Морозів не було. Вони собі ростуть. Так. Зараз обійдемо з іншої сторони. Ну, ці такі здорові. Дивіться. О, це розмір. Класні. Опа. Опа. Чистонькі. Ну, не дивіться на те, що пізно, але на дворі тепло. Гриб може бути і червивим. Морозів немає, не знаю, на градуснику десь плюс два, плюс п'ять. Десь ось так. Ну і ще одна тутка. О, непогана знахідка. Сподіваюся, не остання. Ну, минулого року й трохи більше тут було. Дивіться. Тут ще якийсь гриб загнив. Не знаю. Ми це заберемо. Так. Ну, більше не бачу на стовбурі. Вони люблять рости аж так по під самий верх. Ну що, перші гриби є, з чим я вітаю вас і себе. Будемо йти далі. Так, збираємо грибочки. Кошика не брав. Взяв пакет звичайний. Вишиванку. Зараз в нього скидаємо. Ось такий. Отак. Думаю, буде, не буде. Ну, всяке може бути. Ну що, збираємо гриби. Йдемо шукати ще. До речі, дерево, на якому ми знайшли гливи, стара осика. От. Продовжуйте далі. Десь на полі трактори працюють. Не дивлячись на те, що неділя. І завтра вже перший день грудня. Трактори ще працюють. Обробляють поля. От. Ну, агрономів немає вихідних. Неділя не неділя, свято не свято, є погода. Працюють. От. Ну а ми продовжуємо далі. І, до речі, грибочки ми з вами знайшли на осиковому старому дереві. Ось, і дивіться, осик тут дуже багато.
Вже ходжу їх так оглядаю. Ну, звичайно, треба спускати з видів і верби, граби, тут є і всі остальні, бо на них теж можуть бути. От. Навіть на буках попадаються. Ну, по цьому лісі буків немає. Йдемо далі. Так, глядачі. Продовжуйте далі. Йду ось над таким провалом. Точніше, йду провалом. Ну, але результатів поки що нуль. Пройшов вже більше кілометра від попереднього місця, що я знайшов гливи. Знаходив ще старі фламуліни на одному дереві. Навіть не став знімати. От. Ну, а з гливами чомусь не весело. Пішли сюди вже такі більше черешні, вільха стара. От. І все. Але минулого року я сюди їх знаходив по деревах, бо є багато повалених старих тополь. От бачите, які на цих я знаходив минулого року. Трохи техніка там нам мішає, на полі працює. Ну нічого не поробимо. Мусимо співпрацювати. Так. Але йду, йду до самого верха, аж під сусіднє село. З цим розломом. Там я замітив на дереві, але ж не знаю, що це таке. Чи то трутовики, чи то гливи на липі. Ось там далеко, може метрів сорок від мене. Бачите? Не зрозуміло. Ну, зараз обійду, підійду, гляну ближче. Самому цікаво.
Ось так, глядачі. Бо то багато мені пише, неділя, не йде до церкви. Ось, а працює, ходить по лісі. Зараз нема коли відпочивати. Всі, кого робота, всі працюють. Неділя, не неділя, роботу треба робити. Так. Що то у нас таке? А мені. Це такі глядачі, такі трутовики сірого кольору. Класні такі. Підтягну ближче, не буду лізти, бо фоса, бачите, всюди глина. Вон такі грибочки. Ну, здалека виглядали незрозуміло, мусив підходити. Так. Довго ходив. І нарешті є ще одна знахідка. Є у нас ось такі гливи. Опа. От такі. Мокрі, старі. І це не глива звичайна, це інша. Не всі її беруть. Е, точно не пам'ятаю її назви. Але її тут є багато, але вже така ніяка. Там є молоденька. Декілька штук. От. Я її брав в минулому сезоні. Гриб неважний взагалі, тому брати не буду. Ось такі. Одні пишуть, що нормальні, одні неїстівні. У нього і ніжка інша. Зовсім інша. І запах такий трошки інакший. Але як знахідка можна зарахувати. Але не такі, як я хочу. І там на сусідній черешні. Ні, то не черешня, глядачі, а верба. Перепрошую. Замітив я фламулін молоденьких. От. Та підійдемо ближче. Брати, мабуть, не буду, бо брав минулими разами, фламуліни наносив. Шукаємо гливу. Але вже вам покажу. Раз так, перейшов я вже на інший бік від поля. Так буду вже йти зараз назад. От. Ось такі. Можете бачити. Доволі непогані грибочки. Тут ще. І там до гори, і аж там на висоті десь три-чотири метри сховалися ще. Бачите? Такі красиві вогники.
Туман не сідає на годиннику. Діло йде до обіду. Впрів. О, в лісі тепло. Полазив трохи цими горбами. Загрівся конкретно. Ну що, йдемо далі. В разі чого ми гриби маємо. Доволі непогано, ось таку ми знайшли. Попередня знахідка. Десь близько кілограма. Вистачить і того, якщо не знайдемо. Ну, як знайдемо, буду радий, звісно. Продовжуємо. Все, глядачі. Вертаюся назад, йду додому. Друга година, навіть вже за другу. Туман стоїть, ще густіший, чим ми сюди йшли три години назад. Подивіться. Буквально двадцять метрів від мене вже нічого не видно. Взагалі. Густий, густий туман. Вирішив йти геть, кидаю дощем, далі йти не буду. Видимість дуже погана в лісі, це небезпечно, можна напоротися на дичину. От. І вже й надії такої немає, цим боком зійшов, в одному місці тільки знайшов. Або вони вже повідходили, треба чекати другої хвилі, швидше за все. Ось. Бо сказати, що їх зовсім не було, не можу, бо в листопаді я їх не шукав особо. Два рази натрапляв, раз у буковому лісі і ще десь, точно не пам'ятаю де. Такі поодинокі екземпляри, молоденькі. Ну а то вже пройшло доволі багато часу, добре два-три тижні. Ось, гриби мали поперостати. Показую вам сьогоднішній результат. Маємо ось тако, близько кілограма. От. Чудових гливів. Так що дурно все-таки не ходили, щось так і знайшли. І погуляли чудовим, можна рахувати, зимовим лісом, бо завтра вже офіційно заходить зима, з чим я всіх вітаю. Ну, а ми з вами, дасть Бог, зустрінемося ще на наступних чудових прогулянках та тихих полюваннях. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. Зустрінемося на тихих полюваннях в лісі. Па-па.
Да. Красота, глядачі, красота. Не буду виключати. Йду в кінець лісу. Думаю, багато глядачів захоче понасолоджуватися ось такою майже зимовою магією лісу. Зранку точно такого туману не було. Ну, мається на увазі три години назад. Ми йшли цією дорогою близько одинадцятої. Видимість була набагато краще. Ну а зараз взагалі туман густий-густий, декілька метрів нічого не видно зовсім. Зовсім тільки сірі силуети від дерев.